Комп'ютери, за якими донедавна працювали вчителі та учні Делятинської школи номер один, вичерпали свій ресурс. Техніці понад двадцять років. Нові комп'ютери, отримані від фонду Юрія Дерев'янка, директор школи називає великою інвестицією у майбутнє дітей.
Багато людей є, які зараз користуються, які є прекрасні програмісти і за якими є майбутнє, адже треба думати, це інвестиції в майбутнє.
Керівник навчального закладу також переконує, що сучасні інформаційні технології дають не тільки майбутнє, а й впевненість сільським дітям і можливість почувати себе на рівних із міськими школярами.
Дитина не буде ізольована, якщо вона поступить в вищий учбовий заклад, вона не буде ізольована від тих дітей, які навчалися, наприклад, десь в містах, у великих населених таких пунктах, де більш, більше розвинуті технічні засоби. Дитина буде бути рівна серед рівних.
Подарунок від благодійного фонду Юрія Дерев'янка дуже важливий для Делятинської школи, каже вчитель інформатики Надія Тодощук. Комп'ютерний клас – це велике відкриття для учнів і значна допомога в роботі для вчителів.
Для нас це великі можливості, як для вчителів, зокрема, тому що ми так само працюємо, готуємося до уроків, використовуємо презентації, щоб то було цікаво дітям. Діти люблять створювати презентації, діти люблять створювати в паблішері різні публікації, візитки свої створювати. Це дуже великі можливості для дітей.
Незважаючи на літній час, у Делятинській школі номер один кипить навчальна робота. Коштом фонду проводяться курси підвищення комп'ютерної майстерності для учнів.
Ми проводимо курси від Юрія Богдановича. Діти приходять, дітей все багато, діти чекають. Вони вчаться набирати на комп'ютер, правильно пальчики розміщувати, створювати презентації, працювати в Word, таблички різні.
Школярі залюбки відвідують заняття і відзначають потужність нової техніки.
Старі комп'ютери були погані. Вони були непотужні, на них вийшло мало програм, відеокарта була менша, було менше пам'яті. Ці комп'ютери більш досконаліші, у них є і гіг двадцять чотири відеокарта має, разом двісті тридцять два гіга пам'яті на комп'ютерах. Усе йде прекрасно.
Навчання з використанням інтернет-технологій повинно стати нормою для всіх шкіл, вважає засновник благодійного фонду, народний депутат України Юрій Дерев'янко. Це одна з головних потреб сьогодення.
Важливо, щоб дитина не тільки теорію могла слухати, а важливо, щоб це все можна було на практиці попробувати, як воно працює, як виходить. І е, це має бути нормою для кожної з шкіл. Діти, які навчаються в Делятинській загальноосвітній школі номер один, будуть мати можливість на сучасних комп'ютерах опановувати всі новітні комп'ютерні технології, які сьогодні існують. Як в навчальній частині, так і в позаурочній частині, поза, позанавчальній, в гуртковій роботі.
Це не перша допомога благодійного фонду Юрія Дерев'янка Делятинській школі номер один. І не остання. Отримавши одинадцять комп'ютерів, уже до початку навчального року цей освітянський заклад за сприяння фонду матиме доступ до мережі інтернет.